Спадщина – це тема, де найбільше плутанини та міфів. Розкажемо головне. Якщо немає заповіту, спадкування відбувається за законом. Є чіткі черги спадкоємців. Перша черга – діти, чоловік або дружина, батьки. Друга черга – рідні брати, сестри, дід, баба. Далі інші родичі. Якщо є заповіт, він має перевагу. Але є категорії людей, які все одно мають право на частку у спадщині, незалежно від заповіту. Це неповнолітні чи непрацездатні діти, чоловік або дружина, а також батьки. Їхня частка називається обов'язково. Важливий строк. Заяву про прийняття спадщини потрібно подати до нотаріуса протягом шести місяців з моменту смерті спадкодавця. Якщо спадкоємець відмовляється або не встигає подати заяву, право переходить до інших черг. Пропущений строк можна відновити тільки через суд. Спадщина включає в себе не лише майнові права, але й майнові обов'язки. Якщо спадок прийнятий, то й борги покриваються в межах вартості отриманого майна. Пишіть нам у соцмережах, залишайте заявку на сайті чи телефонуйте. Допоможемо оформити документи, захистити права та не втратити спадщину.